Щодо запиту. На ваш інформаційний запит від 21.04.2008 повідомляємо. Державному управлінню охорони навколишнього природного середовища у Харківській області, далі Держуправління, доручено відкликати висновок від 26.02.2008 номер 423 10 10 про погодження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 9,9 там з чимось гектарів, зелені насадження, для будівництва та подальшої експлуатації готельного комплексу та апартаментів та для влаштування автодороги від вулиці Сумської до вулиці Новгородської в районі вулиці Білої Акації у Дзержинському районі міста Харкова. Держуправлінням не проводилася державна екологічна експертиза проєкту будівництва вищезазначеного об'єкту. Інформація про проведення громадського обговорення такого будівництва відсутня. Заступник міністра Мовчан.
Дай мне.